І якраз вже третє відео, третє з трьох відео, яке буде стосуватися Don't Starve Together, його оновлення. Це якраз стосується Solo Don't Starve. Тут оновлень доволі так немало. Дуже сильно немало. І це все якраз нові оновлення, які ми не проходили і їх не було. Я це знімав все детально і подивився, наскільки довге відео. Воно там мені зайняло сорок хвилин, щоб просто це все показати. Але я вам зараз трошки це все... шістдесят відсотків цього всього контенту скорочу і розкажу тільки саме головне. Добре, давайте почнемо якраз зі самого головного. Це то, що у нас тепер є новий крафт в Don't Starve Hamlet. Два нових м'ясних рецепта в Don't Starve Hamlet, які, напевно, будуть зв'язані з їхньою їжею, чи щось таке. Е, трошки зміна руїн, коли ви б'єте Ancient Guardian. Там щось поміняється, точно не знаю що, але воно теж поміняється. Тепер нас, коли ми створюємо сервер, у нас буде не шість вільного місця, а десять. Тепер буде трошки більше вільного місця. І що ж таке цікаве є, що можна тепер налаштовувати налаштування серверу. Наприклад, як хочете, щоб до вас вовки ходили рідше або в меншій множині, ну, в меншій кількості, ви можете це трошки поконтролювати в налаштуваннях. Та, це можна було зробити раніше, але тепер воно більш краще реалізовано. І ще що таке дуже хороша річ, це звуки V X. Після того, коли вдарила блискавка, вони зменшились і стали більш такими адекватними для ваших вух. Тепер можете не хвилюватися, що ваші вуха згорять або в них буде проблема через цього героя. Підлога тепер стакається до двадцяти предметів. Ну, тепер стакається до двадцяти. Раніше тільки до десяти, а тепер тільки до двадцяти. І обсидіане яйце в шіпрекці тепер має шанс на випадення обси... оси... обсигену. Обсиген. Обсид... Який обсиген? Обсидіан. На обсидіан. Во, на обсидіан. Тепер має шанс, що там випаде обсидіан. Е, ще одна така, як на мене, дуже погана штуковина. Це Вілба. Після того, коли перетворилася на монстра, і вона плавала на кораблі, вона на любому кораблі тепер потоне. Тобто ви пливете на кораблі за Вілбу, вона перетворилася і ви втонули миттєво. Е, чому таке так працює, без поняття, але вони вирішили так зробити.
Lazy Forger... For... Forager, це якраз оцей амулет, який все притягує до себе. Він тепер можна відновлювати за допомогою Nightmare Fuel. Е, є ще така штуковина, що тепер зв'язана з деревами. Тепер, коли ви зрубаєте дерево, і там буде пеньок. Там на карті якраз теж буде позначати, що там є пеньок. Якщо ви, наприклад, спалили дерево, на карті буде позначати, що там дерево спалене. Тепер карта буде набагато краще показувати вам інформацію, а не так, що ви зрубали якесь живе дерево, забули про пеньок і відкриваєте карту через пару днів і кажете: "О, там є живе дерево, чого його не зрубав?" Ви плили туди, а там пеньок. А там на карті мальовано, що повністю живе дерево. Тепер там такого нема. О, якраз оце оновлення про вілбу. І тепер оцей shears набій. Ну, ці ножниці, які можна класти до Dont Starve Hamlet, там де можна скрафтити їх. Мені тепер будуть набагато ефективніше, коли будуть різати бамбук і цей. Оці ліани. Не зовсім це якби ліани, а там, де змії живуть, у тих кущах. Тепер набагато буде краще. Е, ну, якраз ножниці якраз будуть набагато краще їх різати, напевно, будуть швидше різати. Це навіть не тільки швидше різати, а, наприклад, не знаю, що там буде більшість кількості їх буде різати. Bat'leth Wings, Raw Birchnut, Leafy Meat and Rainbow Jellyfish тепер можна красти в це якраз в crockpot, якраз в казан. Це якраз крила цього е, кажана, це якраз ця, це насіння, яке випадає з берези. Це м'ясо квітки, це м'ясо квітки, там таке є квітка, біля тої квітки куча ок є, коли вб'єте, там випаде м'ясо. І це м'ясо якраз можна використати в цьому. Тепер в crockpot. Та це не можна було використовувати, чому, не знаю, але по суті це м'ясо було безтолковим. І в Rainbow Jellyfish тепер теж можна використовувати в казані. Е, скоріше всього, це буде як м'ясо монстра, але точно не знаю. Точно не знаю, бо точно не тестив. О, Pickaxe. Pickaxe тепер має більше шкоди і більше використань. Круто зробили, але далі не буду тим користуватися. Turcite Club, це якраз оця зброя з турциту, тепер має більше використань. Star Color Staff тепер стає довшим, він довше світить. Ізолятор Pack і Sack, це якраз оці термальні рюкзаки, вони тепер будуть, не будуть горіти. Uh, the suit has no longer can be repaired with star. Окей. Windbreaker increase water resistance. Тобто Windbreaker, оцей одяг, коли носите проти вітра, він тепер збільшує водонепроникаємість.
Lightning Consumed Thunderhead. Це якраз тепер блискавки при у цій шапці блискавки не будуть носити. Ну, тепер буде якраз носити менше якраз цього не durability, а ну якраз менше durability, тепер буде е, воно швидше тратитися цей. Та й не тратитися буде, а менше енергії якраз буде давати. Во, блискавки тепер буде давати менше енергії. Зміна положення рюкзака. Тепер його можна так само як до Starve Together міняти, де ви хочете, щоб був під інвентарем чи з боку інвентаря. А, якраз є тепер предмети, які ви ламаєте молотком, наприклад, научну машину, там Science Machine, і, наприклад, якусь там дерев'яну табличку. Тепер при якому предметі ви крафтили цю річ, воно буде мати свій звук ламання. Наприклад, якщо з дерева, там буде звук, що ви ламаєте дерево. Якщо з каменю, там буде звук, що ви ламаєте камінь. Ну, таке більш-менш візуальне всяке таке. Битва з Ancient Guardian тепер була перероблена. Лайк. Цікаво як, самі дізнаєтесь, бо в мене бажання це перевіряти нема. Не буду вам спойлерити. От так скажу, буде без спойлерів. Bees and Clippers now closer their targets hit them. Closer to their targets to, the, to hit them. Якраз снайперські бджоли, якраз їх понерфили до дробовиків. Вони далі небезпечні, але тільки при близькій дистанції. Тобто вони вже вас через пару метрів не дістане своїм жалом, він тепер дістають, коли близько біля вас. Похоже на Dont Starve Together. Там постійно зреалізовано тепер так само Don't Starve Together. Бджоли тепер більш дружелюбні і не будуть так далеко, як вас вбивати, як бувало раніше, коли створили гігантську проблему. Талбірс тепер без гнізда, тепер зробить собі нове гніздо. Так само, як Don't Starve Together. Дірклопс тепер має не три види, там де він може вдарити свої здібності, типу, а один вид. Тобто раніше там було три, три види, там, де він міг бити цим своїм льодом. Один це якраз був близько, далі і ще далі. Тепер він б'є тільки посередині. Якраз оцей радіус посередині. Тепер для початківців бити з ним буде набагато легше, і не тільки для них. Бо ви будете більше розуміти, куди тікати. І певно, будь менше багів будуть з тим.
Тут ще щось було, я пам'ятаю. Во, якраз то, що я хотів. Е, всі магічні речі, які можна було купити в магазині Хемлеці, в них ціна впала. Але на деякі ціни якраз воно і зросла. Єдине, яке мені не подобається, це якраз Gears. Там на них ціна тепер повисилась в Dont starve Hamlets в магазині. Для чого? Без поняття, але тепер так є. Е, і це хіпото... Hippopotamus, Ан... Antlers, Накмітребіс. Цей... Оцей ріг хіпопотаму, чи що це таке? Тепер можна обмінювати з, ха, ну, з хантером. Якраз з Пігмен Хантером, якраз цей, що торгує зброєю і всяким охотою, який займається. Який займається охотою, тепер з ним можна трейдитись, обмінюватись якраз тим рогом. Ви даєте йому ріг, а він дає вам монетки. І це все, по суті. Єдине, що хотів вам ще нагадати, точніше сказати, яке я вам тут не прочитав, це то, що тепер більшість речей можуть згоріти і перетворитися на попіл. А точніше, не буду казати, що іменно. Чекай, чи десь тут було? Це ну десь там загублено, десь далеко-далеко-далеко. А може зараз зараз знайду. Во, Cactus Spikes, Dodo's Feather, Blueprints, Lotus Plants and Stingers now, can, now are, are now burnable. Тобто голки кактуса, то зі шіприктун, додо оцей не листя, а пір'я, пір'я додо, е, креслення, ло, рослинка лотос, lotus plant і голки, якраз це не зовсім голки, це якраз шип, не шипи, а жала, якраз жала бджіл, тепер є, тепер вони можуть горіти, вони тепер згорять і перетворюються на попіл. І тепер пташка, яка є в клітці, тепер може приймати сире м'ясо і перетворити їх на яйця. Все, цей день настав. І ще дуже ужасну штуку якраз переробили на ідеальну річ, ну, якраз порівняно з тим, що було. Це тепер один відсоток має таку саму витривалість, як сто відсотків, коли ви носите броню. Зараз трошки детальніше це поясню, бо це доволі складно зрозуміти. Е, є така броні штука. Вона, наприклад, має захист дев'яносто відсотків, так? І коли ви носите сто відсотків броні, сто відсотків durability тої броні, там буде дев'яносто якраз, ну, якраз дев'яносто відсотків protection, захисту. Коли вас хтось вдарить, там якраз durability впаде, але якраз оцей Protection не впаде, у вас буде далі захист дев'яносто якраз процентів. Та? І якраз коли у вас один процент, оце дев'яносто процентів захисту трошки зменшується, навіть не трошки зменшується, а дуже зменшується. І тому, коли ви б'єтеся з босом якимось, і у вас там один процент броні, він нанесе більше шкоди не по вашій броні, а по вашому життю. Тому це трошки робило якусь битву неприємною, через те, що треба було готувати кучу нових броні, і потім цей один процент броні кудись викидувати. І, по суті, це все. Це все окей, це не все, це зовсім не все, тут ще куча ж куча всього є. Але одна річ, яка мені ще доволі подобається, це оцей Brain Toad, це якраз ця шапка, яку ви можете крафтити будь-який рецепт з нею. Тепер не буде використовуватись, тобто там є три використання, тепер не буде використовуватись, коли ви крафтите рецепт, який ви вже вивчили. Наприклад, ви вже вивчили золоту, золоте кайло. Коли ви хочете його крафтити з тою шапкою, вас не буде воно використовуватися, бо доволі там ви частенько місклікали, воно у вас використовувалося і всяке таке. Тепер у нас не буде використовуватись. Та ви далі зможете скрафтити, але не буде використовуватись. Але така штука, якщо ви ще не вивчили золоте кайло, і ви його скрафтили, якраз durability впаде в шапці. І все. Це такі одне з самих важливих, що можна було сказати. Там ще змінили ціни на багато чого. Там ще багато що змінили, там ще багато що додали, там ще багато що переробили. Але якраз саме важливіше, я вам якраз розказав. Саме важливіше це якраз тепер бджоли, мені тепер більш на коротку дистанцію. Все. Тепер можна назад вертатися в Solo Dont Starve, це більш адекватніша гра порівняно з Dont Starve, то я звертав нема донату. Поїхали далі. А далі коли їдемо, ми вже нікуди не їдемо. Тепер можна з вами прощатись. Дякую всім за перегляд. Я зняв третє відео, яке мені зайняло цілий сон, бо я трошки мав пос... я поспав і пішов, потім зняв відео, коли став. Якраз став і пішов зразу знімати відео третє. Бо мені було впадло в першій ночі знімати відео. Тому та. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі. Лінк на цей сайт, точніше на ці всі оновлення, я лишу в описі. Не так як минулого разу, а та тепер я офіційно лишу його в описі. Я зараз нажимаю і копіюю, і вам якраз покладу в описі. Дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.